Якщо ви бажаєте стати фахівцем за професією токар, цей курс саме для вас. Інтерактивний курс «Технологія обробки внутрішніх поверхонь» розроблений таким чином, щоб ви змогли за невеликий проміжок часу опанувати основні навички обробки отворів на токарних верстатах. У цьому курсі розкриті основні теми обробки внутрішніх поверхонь, а саме загальні відомості про деталі з отворами, види свердл призначення, будова, установка свердл, кріплення, заточування, контроль, зенкери, розгортки, їх види та конструкції, способи обробки отворів, точність обробки, свердління наскрізних та глухих отворів, технологія розточування отворів, контроль та вимірювання отворів, режими різання при обробці отворів, припуски на обробку отворів різними методами обробки, основні дефекти при обробці отворів. У результаті опрацювання матеріалу курсу ви вивчите послідовність обробки та контролю внутрішніх поверхонь, зможете навести призначення і правила застосування ріжучого інструменту, свердл, зенкерів, розгорток та розточувальних різців, зможете пояснювати кути, правила заточування і встановлення свердл, зенкерів, розгорток та розточувальних різців. Набудете знання про режими різання при обробці отворів різним інструментом, квалітети і параметри шорсткості. Будете розуміти вимоги до професії та основні питання охорони праці під час професійної діяльності. Курс дає можливість набути теоретичні та практичні навички завдяки тестуванню, інтерактивним вправам, відеоприкладам етапів обробки поверхонь, знятих у сучасній майстерні Запорізького машинобудівного вищого професійного училища. Курс розроблений досвідченими фахівцями професійно-технічної освіти Запорізької області завдяки підтримці програми E U for Skills «Кращі навички для сучасної України» та авторів-розробників. Інтерактивний курс орієнтований на здобувачів онлайн-освіти та очного навчання. Курс буде корисним як для самостійного вивчення теорії токарної справи, так і для викладачів при організації дистанційного навчання. Професія токар завжди була і буде потрібною у машинобудуванні. Бажаємо вам успіху та натхнення у навчанні!